Вона навчилась довіряти, не здалась, а довірилась. Відпусти хоча б на мить, і все складеться. Колись вона тримала все під контролем, планувала, перевіряла, боялась відпустити. Але в якийсь момент просто втомилась боротись і відпустила. Вперше відпустила не тому, що здалась, а тому, що нарешті довірилась життю, Богу, собі. І саме тоді все почало складатись легко, природно, красиво. Пиши слово «краса», отримай гайд з омолодження. Підписуйся і дозволь собі світитися наповну.